Добрий день. Трійник доїльного апарату на пластмасову кришку відра. Такий трійник призначений для того, щоб з'єднати вакуумний шланг, нерегулюємий пульсатор та пластмасову кришку відра, на яку він вдівається на спеціальний штуцер. Досить міцно та надійно тримається, в процесі роботи не спадає. Задача його – це об'єднати вакуумний шланг, по якому йде вакуум в доїльне відро в кришку, та передати його на пульсатор, через який він по трубці йде на колектор. Виконана спеціальна пластика, досить міцний, надійний, має наступні розміри. Всередині 14 мм, всередині під пульсатор 12 мм, розмір під вакуумний шланг 12 мм. Такий трійник стане в нагоді, якщо у вас доїльний апарат має пластмасову кришку, який треба вдіти вакуумний шланг та пульсатор. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.